Доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо задачі з теми рівновага тіл, момент сили і почнемо з такої задачі. Плечі важеля, який перебуває в стані рівноваги, мають довжини 0,4 метра і 30 см. Записуємо дані задачі. L1 дорівнює 0,4 метра, L2 30 см. Зрозуміло, що якщо тут в метрах, в сантиметрах, треба, щоб всі дані у нас були в системі СІ. Переводимо 30 см в метри, 0,3 метра. До коротшого плеча прикладено у вертикальному напрямку силу 120 ньютон. Коротше плече ми позначили індексом 2, тому і силу, яка діє на коротше плече, ми будемо позначати F2. 120 ньютон. Яку силу прикладено в вертикальному напрямку до довшого плеча? Тобто знайти силу F1. Масою важеля можна знехтувати. Якщо у вас в умові задачі вказують, що масою важеля можна знехтувати або легенький важель, це означає, що ми не враховуємо силу тяжіння, що діє на сам важель. Якщо ж цієї обумовки в задачі немає, то потрібно буде враховувати ще й силу тяжіння, що діє на сам важіль. Так, і так. Важіль перебуває в рівновазі. Знаходиться на якійсь опорі. Ось наш важіль. Одне плече важеля L1, довше плече, і менше плече L2. До важеля, коротшого важеля діє сила F1, яка напрямлена вертикально. Питають, яку треба силу прикласти F2 до другого кінця важеля, щоб важіль залишився в рівновазі, перебував в рівновазі. І так, точка опори – це точка, центр обертання. Тобто, якщо ми закріпимо важіль в точці О і будемо діяти відповідно з якоюсь силою, то важіль буде обертатися, здійснювати обертальний рух. Якщо ви в конспекті записували, в презентації бачили, що якщо тіло може рухатись тільки обертально, то ми записуємо умову рівноваги, другу умову рівноваги, тобто сума всіх моментів, що діють, моментів сил, що діють на даний важіль, дорівнює нулю. Так, розберемося, значить, скільки сил у нас діє на цей важіль. З правого боку у нас діє сила F1, з лівого F2. Значить, у нас є дві сили. Отже, у нас буде два моменти. Сума моментів, що діють на важіль, дорівнює нулю.
За формулою для моменту, нагадую, момент сили – це добуток плеча сили на саму силу. Тобто М1 це буде D1 помножити на F1, М2, відповідно, буде D1 помножити на F2. Розберемося, що таке D1, D2. Плече сили – це відстань від точки обертання до лінії дії сили. Отже, ось у нас точка обертання. І розберемося, де буде плече D1. Проводимо через напрямок, в якому діє сила, пунктирну лінію і знаходимо відстань від точки до цієї лінії. Відстань від точки до прямої – це перпендикуляр. Оскільки сила F1 діє вертикально, а важіль у нас горизонтальний, значить ось тут у нас буде прямий кут. Отже, відстань від точки О до лінії дії сили F1 буде дорівнювати самому цьому плечу важеля L2. Тобто, вибачте, тут D2. Тобто, ага, так, L1. Ай, вибачте, тут у нас L2, F2. Відповідно, тут F1, бо L1, F1. Так, отже, D2 буде дорівнювати L2, відповідно, D1 аналогічно. Проводимо лінію дії сили через силу, напрямок сили проводимо пряму, і відстань від точки О до цієї прямої перпендикуляр, це так само буде L1. Тобто плече сили F1 буде дорівнювати довжині важеля L1. Далі нам потрібно з'ясувати, з яким знаком будуть ці моменти. Ви пам'ятаєте правило, що якщо ми будемо діяти з певною силою на важіль, то важіль почне обертатися. І якщо обертання буде відбуватися проти годинникової стрілки, то такий момент береться знаком плюс. Якщо за годинниковою стрілкою, то знаком мінус. І так, якщо ми будемо діяти на важіль з боку сили F1, яка напрямлена вниз, то наш важіль почне обертатися от сюди, тобто проти годинникової стрілки. Значить, момент М1 у нас буде з плюсом. Якщо ми будемо діяти на важіль з боку силою, яка напрямлена, як напрямлена сила F2, то наш важіль буде повертатись ось в такому напрямку, тобто за годинниковою стрілкою. Отже, момент сили М2 буде з мінусом. І тоді, врахувавши ці знаки моментів, умова рівноваги буде записана таким чином: М1 мінус М2 дорівнює 0. Ну і далі підставляємо сюди вирази для М1 і М2, враховуючи, що D1 і D2 – це відповідно L1 і L2. Тобто в нас буде L1 помножити на F1, відняти L2 помножити на F2 дорівнює 0. Ну, звідси визначаємо невідомий елемент. Ось він. Для того, щоб його визначити, спочатку він являється множником першого доданку, значить, другий доданок перенесемо вправо. L1 F1 дорівнює L2 F2. Тепер звідси невідомий множник, щоб знайти, треба добуток поділити на відомий множник. Підставивши дані, обчислимо значення сили F1. L2 0,3 метра помножити на F2 120 ньютонів, поділити на L1 0,4 метра. Так, метри в нас скоротяться, результатом будуть ньютони. Домножимо чисельник і знаменник на 10, щоб позбутися десяткових дробів. Будемо мати 3 на 120 поділити на 4 ньютони. 120 розділити на 4 – 30 і умножити на 3 – 90 ньютонів. Отже, ми повинні прикласти силу до більшого плеча 90 ньютонів. І подивіться, яка закономірність виходить. Чим коротше плече, тим більша сила. Тобто у нас плече 30 см, силу прикладаємо 120 ньютон. Щоб втримати цей стержень в рівновазі, до довгого плеча довжиною 40 см потрібно прикласти силу 90 ньютонів. Отже, чим більше плече, тим меншу силу треба прикласти. Наступна задача. Це задача з презентації, яку ви на цей урок готували. До кінців легкого однорідного стрижня, бачите, знову фігурує слово «легкого». Це означає, що ми нехтуємо силою тяжіння, що діє на сам цей стрижень. До кінців легкого однорідного стрижня, довжина якого 2,5 метри, підвішено вантажі, маса яких відповідно 18 кг і 54 кг. На якій відстані від середини стрижня має бути опора, щоб стрижень перебував у рівновазі? Позначимо цю відстань за х, а на рисунку покажемо, де цей х. Так, і так, стрижень До одного кінця підвішений вантаж масою М1, до другого кінця підвішений вантаж масою М2. Треба вияснити, де потрібно поставити точку опори, щоб цей стрижень залишався в горизонтальному положенні. З попередньої задачі ми вже з вами зробили висновок, що чим більша сила прикладена до плеча важеля, тим менша відстань. Звичайно, що більша сила буде прикладена з того боку, де підвішений вантаж більшої маси. Отже, М2 у нас більша маса. Отже, сила, яка буде діяти з боку цього вантажа, буде більшою, значить, плече буде менше. Так, ось точка опори у нас точка О. Нас запитують, на якій відстані від середини стрижня має бути опора. Значить, середину стрижня знаходимо, хай це буде точка А. І тоді на якій відстані від середини, тобто оцей відрізочок АО і буде тим іксом, який нам потрібно знайти. Так, з'ясовуємо, які сили діють на кінці стрижня. І так, якщо до одного кінця стрижня, вірніше, до обох кінців стрижня підвішені вантажі, то на ці вантажі, чому вони будуть діяти на стрижень? Тому що на них, в свою чергу, діє сила тяжіння. Сила тяжіння завжди напрямлена вниз. І пам'ятаєте формулу для сили тяжіння. Сила тяжіння дорівнює добутку маси тіла на його прискорення. Отже, з правого боку кінця важеля, з боку цього вантажу буде діяти сила тяжіння, яка дорівнює М2 помножити на G. З іншого М1 помножити на G. Ну і далі визначаємо моменти сил. Значить, знову ж таки, умова рівноваги М1 плюс М2 дорівнює 0. Момент сили, що діє з боку першого вантажу, ця сила буде обертати важіль проти годинникової стрілки, отже, момент М1 буде додатнім, знаком плюс. Відповідно, якщо буде діяти сила тільки з боку другого вантажу, то тоді важіль буде обертатись за годинниковою стрілкою, тому момент М2 буде з мінусом. Так, і будемо мати умову рівноваги М1 мінус М2 дорівнює 0. Далі так само М1 Дорівнює D1 помножити на першу силу M1G. Визначаємо, що таке D1. D1, знову ж таки, проводимо лінію, вздовж якої діє сила, і відстань від центра, від точки опори до точки підвісу вантажу. Це буде ось половинка довжини важеля плюс оцей ще х, який ми шукаємо. Тобто D1 буде дорівнювати 1 друга L плюс х. D2. Ось буде ось ця відстань. А ця відстань це буде ось до точки А, це у нас половина довжини важеля без оцієї відстані х. Значить, D2 у нас буде 1 друга L мінус х. Відповідно, М1 це D буде 1 друга L плюс х помножити на М1G. М2 буде 1 друга L мінус х помножити на М2G. Підставляємо в умову оці дві рівності, в умову рівноваги, тобто 1 друга L плюс х помножити на М1G дорівнює 1 друга L мінус х помножити на М2G. Справа і зліва в нас є один і той же самий множник G, тому на нього можна поділити, і він скоротиться. Далі розкриваємо дужки і переносимо всі ті доданки, які будуть з невідомим х, вліво, всі інші вправо. Так, і так, 1 друга L М1 плюс XM1 дорівнює 1 друга L М2 мінус XM2. Ось доданки з х. Переносимо їх всі, щоб вони були зліва. XM1 плюс XM2 дорівнює 1 друга LM2 мінус 1 друга LM1. Тут можемо винести х за дужки. М1 плюс М2 дорівнює. Тут можемо 1 другу L винести за дужки. М2 мінус М1. Тепер, щоб знайти невідомий множник, тут стояло множення, переносимо ось цю дужку вправо із знаком ділення. Тобто буде L М2 мінус М1 поділити на 2, бо ця двійка у нас в знаменник іде. І в знаменник піде ось ця дужка М1 плюс М2. Ну і тепер залишилось підставити дані і обчислити. L 2,5 метри, М2 мінус М1 54 мінус 18 кілограмів. 2 помножити на 54 плюс 18 кілограмів. Кілограми скорочуються, відповідь буде в метрах. Дорівнює 2,5 помножити 54 мінус 18 36. 2 помножити 54 плюс 18 72. 36 і 72 скорочуються на 36. І будемо мати 2,5 поділити на 4. Так, метри. Дорівнює 2,5. Переведемо в сантиметри. 2,5 метри – це 250 сантиметрів. 250 сантиметрів поділити на 4 буде 200 на 4 – 50. 50 на 4 – 52 цілих з половиною, але вже сантиметри. Так. Ой, не, вибачте, 62,5 сантиметри. 62,5 сантиметри. Наступна задача. Ліхтар масою 20 кілограмів. Ліхтар масою 20 кілограмів підвішений на двох однакових тросах, які утворюють кут 120 градусів. Знайти силу натягу тросів. Сила натягу позначається буквою Т, нагадую. У нас два троси, значить Т1 і Т2. Так, робимо рисунок. Ось так ліхтар підвішений між двома стінами на ось наш ліхтар на два троси. Ось це стіна одна і друга стіна. Так. Перше, що ми робимо, це ми зображаємо всі сили, що діють на ліхтар. Так, оскільки ліхтар має, нам не кажуть, що він легенький чи невагомий, тому, значить, він має масу, отже, на нього діє в першу чергу сила тяжіння. Всі сили прикладаються до центра мас. Центр мас Отже, сила тяжіння, що діє на цей ліхтар, сила тяжіння – це МЖ. Так, далі, оскільки тіло підвішене на троси, то завжди, якщо тіло до чогось підвішене, виникає сила натягу нитки, чи тросу, чи те, на що він підвішений. Сила натягу завжди діє від точки прикріплення вздовж підвісу. Тобто Т1 у нас буде діяти ось таким чином, Т2 ось таким чином. Так, ну, продовжимо до центра мас. І ось цей кут між тросами у нас альфа. Так. І записуємо умови рівноваги. В даному випадку наше тіло може рухатись поступально. Отже, ми записуємо першу умову рівноваги. Тобто геометрична сума всіх сил, що діють на тіло, дорівнює нулю. Отже, Т1 плюс Т2 плюс МЖ дорівнює нулю. Як і в випадку з динамікою, коли у нас є рівність записана в векторній формі, ми повинні її спроєктувати на вибраній осі. Оскільки тіло може рухатись поступально по вертикалі, то ми вибираємо горизонтальну вісь Y і будемо проєктувати ці сили на вісь Y. Далі в задачі сказано, що однакові троси, значить величина Т1 і Т2 будуть однакові. Я назву його просто Т. А от напрямки Т1 і Т2 різні, тому вектори Т1 і Т2 різні, бо вони мають різні напрямки. А от величина, тобто довжина цих векторів, однакова, тому що троси однакові. Так, і спроєктуємо. Нагадаю, що коли ми проєктуємо вектор на вісь, треба з кінців вектора опустити перпендикуляри на вибрану вісь. Якщо ми будемо вектор Т1 проєктувати на вісь Y, то опускаємо перпендикуляр, ось у нас буде проєкція вектора Т на вісь Y, вектора Т1 на вісь Y. І відповідно, оскільки Т1 і Т2 рівні, то проекція вектора Т2 на вісь Y теж буде такою самою. Так, в розглядуваному трикутничку, це прямокутний трикутник, проекція буде прилеглим катетом до ось цього кута, який у нас буде половинка, альфа пополам. Отже, у нас є гіпотенуза, кут і прилеглий катет. З геометрії пам'ятаємо, що прилеглий катет Так, TX, TY, проекція вектора T на вісь Y. Це прилеглий катет – це добуток гіпотенузи, тобто Т1 на косинус прилеглого кута. Прилеглий кут у нас альфа пополам. Оскільки Т1 і Т2 по величині однакові, я можу просто замінити на Т. Т помножити на косинус альфа на 2. Так, і проекція вектора співпадає з напрямком осі, отже, цей доданок в нашу умову рівноваги буде входити з плюсом. Так, замість Т1 підставляємо Т косинус альфа на 2 плюс Т2 така сама, проекція вектора Т2 така сама, тому Т на косинус альфа на 2 плюс, або зараз мінус подивимося, МЖ і вісь Y паралельні. Ми, якщо ви пам'ятаєте, що якщо вектор паралельний до осі, то його проекція буде дорівнювати самому вектору, взятому знаком плюс, якщо напрямки осі і вектора співпадають, і знаком мінус, якщо напрямки осі і вектора протилежні. В даному випадку вісь Y напрямлена вгору, вектор МЖ вниз, отже, в наш доданок проекція вектора МЖ буде знаком мінус, а по величині буде дорівнювати самій силі МЖ і дорівнює нулю. Звідси ми повинні знайти Т. Винесемо Т за дужки з перших двох доданків і МЖ перенесемо вправо. Будемо мати Т косинус альфа на 2 плюс косинус альфа на 2 дорівнює МЖ. Т помножити. Косинус альфа на 2 плюс косинус альфа на 2 це буде 2 косинус альфа на 2 дорівнює МЖ. Звідси Т буде дорівнювати МЖ поділити на 2 косинус альфа на 2. Ну і тепер залишилось підставити значення і знайти силу натягу. МЖ 20. Ж – це прискорення вільного падіння. Ми в задачах беремо приблизно 10 ньютон, поділених на кілограм. Значить, 10 кілограм помножити на 10 ньютон на кілограм, поділити на 2 косинус. Альфа у нас 120, значить альфа на 2 60 градусів. Дорівнює. Кілограми, кілограми скоротяться, залишаться ньютони. Так, 20 умножить на 10, поділити 2, косинус 60 – це 1 друга. Дорівнює. 2 помножити на 1 другу – це одиниця. Так, ньютони. 20 на 10 – 200 ньютонів. І наступна задача.
Драбина притулена до гладенької вертикальної стіни. В цій задачі слово «гладенька вертикальна стіна» говорить про те, що ми нехтуємо силою тертя між цією стіною і драбиною. Так. Драбина притулена до гладенької вертикальної стіни. Коефіцієнт тертя між ніжками драбиною та підлогою, тобто між підлогою і драбиною сила тертя є, ми її враховуємо. А от уже між стіною і драбиною ми її нехтуємо нею. Бо стіна гладенька, це значить, що там коефіцієнт тертя дуже близький до одиниці, і ми його не враховуємо. Так. Мю. Коефіцієнт тертя між ніжками драбини та підлогою дорівнює 0,4. Який найбільший кут може утворити драбина зі стіною? Центр ваги драбини розташований на її половині. І так, ну, позначимо якось L' дорівнює 1 друга або 0,5 L. Потрібно знайти максимальний кут, який може бути між драбиною і стіною, щоб ця драбина ще могла встояти, не поїхати і щоб не впала вона. Так, робимо рисунок. Так, є ось поверхня підлоги. Ось у нас стіна. І драбина, яка опирається своїми кінцями з одного боку на підлогу, з іншого боку на стіну. Так. І нам потрібно буде знайти оцей кут альфа між стіною і драбиною. Ось оцей кут альфа. Тут у нас не кажуть, що в нас легенька драбина, або не вказують, що масою драбини треба знехтувати. Отже, ми будемо враховувати і силу тяжіння, що буде діяти на драбину.